Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні буде знов рубрика «День зі мною». На сніданок у нас традиційна вівсянка. Зробила сьогодні бутерброди на булочці, просто намазала її маслом. І нарешті будемо пити розчинну каву Карт Нуар. Вчора допили МакКофі, яка мені не дуже сподобалась, а ось ця дуже смачна. Всім, хто їсть, смачного! Щойно повернулися з прогулянки, заходили в магазин близенько і там купили ось такі огірочки. Тут написано, що вони солені по-домашньому, а у чеку, що вони квашені. Ну, спробуємо. Сподіваюсь, вони будуть кислі, бо мені захотілося саме кислих огірків. Так, коштували вони сорок сім гривень, і тут триста п'ятдесят грамів. А зараз я хочу підготувати все для запікання. Начистила, нарізала картоплю, цибулю і ще з вечора замаринувала стегна курячі. Картоплю зараз теж заллю соняшниковою олією і трішки посолю, може додам іще перцю чорного. Потім покажу, що вийшло. Ставлю запікатись на годину. На обід будемо їсти супчик, який я зварила ще вчора. Курячий суп із вермішеллю. Супчик уже спробувала, вийшов дуже смачний. Усім, хто підкріпляється, смачного. Пообідали, зараз питиму розчинну каву із цукерками «Червоний мак» і спробую ось таке печиво. Ще не пробувала таке, якесь новеньке. Ось так воно виглядало всередині, написано, що зроблено в Італії. Виявилося, що це не печиво, а вафелька з горіховою начинкою. Смачненька, хороша.
І ось готова наша вечеря. Виглядає дуже апетитно, засмажилась. Це картопелька засмажена, моя найулюбленіша така, тверденька і трішечки, може, підгорівша. Я її люблю найбільше, тому я її з'їм. У мене ще огірочок буде консервований, той мочений, який я купила. Виявився саме таким, як я й хотіла, дуже кисленьким. Люблю такі огірочки іноді. А у синочка будуть помідорчики чері і м'яско, і картопелька. Зараз питиму розчинну каву із молоком, з цукерочкою червоний мак. І, напевно, буду на сьогодні вже із вами прощатися. Дякую, що були цей день зі мною. До зустрічі у нових відео. Бувайте!